Добрий ранок. Починаємо наш другий урок. Сьогодні я знов не буду зараз обчислювати кількість задач. Я на попередньому уроці вже казала чому. На наступному уроці ми це з вами вже зробимо. Зараз сьогодні ми поговоримо про природу магнетизму, про магнітні властивості різних речовин. Про все інше ми з вами потім ще продовжимо на наступному уроці розповідати. І так, тема сьогоднішня – магнітні властивості речовин, і будемо з'ясовувати, як речовина може впливати на магнітне поле. Пам'ятаємо, що у нас для електричного поля були речовини, які змінювали діелектричну проникність. Тобто у нас буде якась магнітна проникність, про яку ми теж скажемо. І е, спробуємо розібратися, що таке феромагнетики, діамагнетики і парамагнетики. Хоча знов це буде повторення. Про це все ми з вами вже а, говорили в дев'ятому класі. Ось. І, <clears throat> наприклад, в тому ж дев'ятому класі ми з вами казали про те, що можна змінити магнітне поле усередині, наприклад, катушки, якщо ми будемо вносити в неї залізний сердечник. Тобто ми вже розуміємо, що речовина вона впливає на магнітне поле. Більше того, ми в дев'ятому класі багато разів звертали увагу саме на залізне осердя або на те, що ми використовуємо так звані речовини, які вважались феромагнетиками, на кшталт там нікеля і тому подобного. Ось. Крім того, ми з вами в дев'ятому класі вивчали, що у нас є речовини, знов із складу феромагнетиків або сплавів, пов'язаних з ними, або речовин на кшталт неодима, такі варіанти ж є, з яких ми можемо робити постійні магніти, які можуть створювати магнітне поле навіть за відсутності провідників за струмом. Ну, бачите, що в цьому році ми досі майже про постійні магніти не розповідали, в задачах десь вони були, але якось е, повз ми ходили. Ну, давайте <clears throat> згадаємо в дев'ятому класі. Я теж про це вам намагалася розповісти, але спробую ще раз повторити, нагадати вам то, що ми з вами вже е, вчили. Е, ось тут на картинці у нас е, показана спрощена картина так званих мікроскопічних струмів. Е, ну, вони намальовані в формі квадратів, так більш зручно показувати е, спів, співпадіння. Ось ми бачимо, що якщо таке червоним зроблено, в сусідніх точках струми спрямовані так, що вони компенсують магнітні поля один одного.
А нескомпенсованими залишаються у нас струми тільки ті, які знаходяться на поверхні і які ні з чим не контактують. Тобто, ось якщо у нас така система впорядкованих а, мікроскопічних струмів, то ця система буде створювати таке саме магнітне поле, як як, якби у нас був отакий один, ой, вибачте, один ось такий великий е, мікроскопічний струм, який буде е, текти по поверхні провідника. Мабуть, ось так у нас все відбувалося б. Але виникає питання, звідки ж е, беруться ось ці мікроскопічні струми? Ну, одною з причин, по-перше, називали е, орбітальний рух електронів. Ну, ви розумієте, що навколо ядра електрони обертаються по орбітам. Але виявилось, що такі магнітні поля, вони дуже слабкі. І е, зараз сучасна <clears throat> фізика вже розуміє, що набагато важливіший <clears throat> є наявність у електрона спіна. Так, така характеристика є у всіх елементарних частинок. Ми це потрібно, подробно вивчати не будемо, ну, що поробиш. Але що таке спін? Спін такий власний е, момент імпульсу у частинки, і він, е, як це сказати, е, спін електрона, він е, зумовлює власний момент імпульсу і він зумовлює магнітний момент електрона. Давайте ось так я, мабуть, скажу. В принципі, і протон, і нейтрон, вони теж мають спіни, але в них великі маси, і їхні магнітні властивості, вони виявляються набагато слаб... слабкішими. Магнітні властивості електрона, вони е, дуже схожі на властивості мікрорамки зі струмом. Електрон е, може сам створювати магнітне поле, і він орієнтується під дією зовнішнього а, магнітного поля. Можна сказати, е, сказати, що кожен електрон сам по собі є е, крихітним магнітом. Але ці властивості електрона, на жаль, не можна пояснити з точки зору класичної електродинаміки. Для цього потрібне знання е, квантової фізики, і тому как би, далі е, я розповісти вже нічого додатково не можу. Основну ідею я намагалася до вас донести.
Добре, давайте будемо рухатися далі. Далі ми можемо переходити до того, які, е, якими можуть бути магнітні властивості речовини. Для того, щоб їх вивчати, можна використовувати ось такий нескладний прилад. У нас є соленоїд, його е, намотують на полу, е, ну, внутрі порожню е, трубку, і в нее можна вставляти в цю трубку, можна вставляти стрижень. Ось цей стрижень можна виготовляти із різних речовин твердих, або якщо ми хочемо вивчати, наприклад, рідини або гази, їх магнітні властивості, це теж вивчають, до речі. Ось, то ми можемо зробити якісь, якусь невелику ампулу в формі циліндру і заповнювати її рідиною або газом. І якщо ми це будемо розглядати, то ми побачимо, що можемо вимірювати індукцію магнітного поля поблизу торцов цього соленоїда. І таким чином ми можемо з'ясувати, які саме магнітні властивості будуть у цієї речовини. І для характеристики магнітних властивостей введено, введено поняття відносної магнітної проникності речовини. Воно трохи схоже на то, що було у нас з діелектричною проникністю, проницаємостю, але, дивіться, у нас електричне поле, воно в діелектрику обов'язково послаблювалося. А магнітне поле, воно може як послаблюватися, так і підсилюватися. Тобто там можливі варіанти різні. І так, якщо ми кажемо про магнітну е, проникність речовини, відносну магнітну проникність, то це фізична величина, вона, безумовно, характеризує магнітні властивості речовини, ну для цього ми її вводимо, і вона дорівнює відношенню. Ми беремо магнітну індукцію в речовині до магнітної індукції в вакуумі. Тобто, якщо ми брали там е, з вами в діелектричній проницаємості, ми казали, во скільки разів послаблює речовина електричне поле, а в даному випадку ми можемо вважати, во скільки раз вона підсилює, але іноді це відношення може виявитися менше одиниці. Зараз про це поговоримо. І так, Б нульове – це магнітне поле в вакуумі, Б – магнітне поле в речовині. І у нас є декілька варіантів, на які я звертаю вашу увагу. Почну з тих речовин, які можуть, можуть зменшувати магнітне поле. Їх назвали діамагнетики. Їх магнітна проникність трохи менше одинич, одинички, реально зовсім трохи. Ну, наприклад, якщо ми беремо вісмут, то в нього там можна за табличкою передивитися, там буде нуль цілих дев'ять дев'ять, вісім три, ну щось на кшталт такого. От. Ну, загальна така властивість цих діамагнетиків в тому, що речовина у зовнішньому магнітному полі, вона буде створювати власне магнітне поле, яке буде протилежно зовнішньому. Тобто <clears throat> ці речовини в магнітному полі, вони будуть намагатися повертатися перпендикулярно до лінії зовнішнього магнітного поля. До діамагнетиків відносяться деякі інертні гази, деякі метали, до речі, ну, із, із рідин, наприклад, це може бути вода. І <clears throat> надпровідники, вони являються ідеальними діамагнетиками. Тобто, якщо якісь, якусь речовину ми змогли перевести в надпровідний стан, то це у нас вже буде діамагнетик. Ось, для того, щоб подивитися, як поводяться діамагнетики в магнітному полі, давайте подивимось ось такий експеримент. Ось тут у нас потужне магнітне поле з допомогою цих електромагнітів создається. Але бачите, образець із діамагнетика при вмиканні магнітного поля він повертається перпендикулярно лініям. Він би хотів, намагався би відштовхуватися, але не може цього зробити. Якщо ми відмикаємо коло, то він знов повертається вільно. Але при вмиканні магнітного поля він знов повертає, поворачується так, що він буде перпендикулярний до магнітних ліній. І так, це діамагнетики. Наступний варіант, коли у нас є речовини, які трохи-трохи більше магнітну проникність мають, ніж одиничка. Це будуть, наприклад, деякі метали, багато, кстати, з них лужних і лужноземельних. Це, наприклад, кисень. І якщо ми будемо дивитися на значення магнітної проникності, ну, наприклад, у того самого алюмінія це буде одиничка, потім там було три дев'ятки, тут буде три нуліка. І у алюмінія, мабуть, ще четвертий нулік там буде, а потім тільки буде двійка, щось таке. Тобто воно більше, ніж одиничка, але воно не набагато більше, ніж одиничка. І саме головне, що і діамагнетики, і парамагнетики, поки що вони знаходяться в зовнішньому магнітному полі, вони е, трохи на нього впливають за рахунок того, що у них виявляється власне магнітне поле, але вони намагніченість не зберігають. Тобто вони не можуть після того, як ми з зовнішнього поля їх витягнули, вони вже свої магнітні властивості так не а, проявляють. І так, а якщо ми а, побачимо з вами це в експерименті, то парамагнетики, вони устанавливаються за напрямком ліній магнітного поля. Тобто, якщо ми зараз будемо вмикати потужне магнітне поле зовнішнє, то образець із парамагнетика встановлюється в напрямку ліній магнітного поля. Тобто він е, хоче підтримувати це поле, е, його проникність, як ми казали, більше одинички. Ну, не набагато більше, це зрозуміло, ми бачимо. Але тут якраз ось той приклад, е, який я хочу, який я вам казала, що ми можемо використовувати не тільки тверді якісь образці, ми можемо подивитися на рідину. Ось тут в ампулу налили експериментальну рідину, яка теж буде парамагнетиком. І коли ми вмикаємо потужне магнітне поле, ампула з цією рідиною буде встановлюватися вздовж лінії магнітної індукції. Ось таким чином включаємо, вмикаємо і бачимо, що встановлюється саме вздовж лінії. Ну, ось так ведуть себе парамагнетики. Але ще є речовини, які називаються феромагнетики. У феромагнетиків магнітна проникність, вона може бути, наприклад, у заліза майже в п'ять тисяч разів, а то ще більше, ніж в вакуумі. Тобто, якщо у нас потужний феромагнетик, то зрозуміло, що в однорідному магнітному полі феромагнетик буде орієнтуватися точно так же, як і парамагнетик, за напрямком зовнішнього поля. Пам'ятаємо, що діамагнетик розгортається перпендикулярно. Якщо у нас <clears throat> є якісь потужні магнітні поля, то феромагнетики і парамагнетики будуть втягуватися в ці потужні поля, а діамагнетик <clears throat> навпаки буде відштовхуватися. Ну, отак вони поводяться. Про... Зараз тут ще треба додати. От. А, зараз ми подивимось, як поводяться феромагнетики на парамагнетиках. Це не так помітно, тому такий експеримент для парамагнетиків не записували, а для феромагнетиків записали. Зараз ми подивимось, як поводяться феромагнетики, як вони втягуються в потужні <clears throat> магнітні поля. Давайте я покажу ще один відеосюжет і будемо завершувати. Ось тут у нас є осердя, багато окремих феромагнітних, ну, залізних проволочок, які при замиканні кола хоч намагаються втягнутися в цю катушку, але сила тяжіння настільки велика у цієї <clears throat> системи загальної, що магнітне поле не може всю систему одночасно підняти. Але якщо ми зараз розберемо цю конструкцію на окремі проволочки, то в даному варіанті вже магнітне поле буде рухати кожну проволочку окремо. І в даному випадку ми бачимо, що цей феромагнетик дуже класно втягується в магні... внутрь цього соленоїда. Бачимо, як це відбувається. Добре. І на цьому я зараз буду завершувати. Все інше ми будемо розглядати вже на наступному уроці. Зараз ваше домашнє завдання.
Тут є трохи нового матеріалу. У вас є е, два пункти із сьомого тепер уже параграфа, є задачі ваші, і можете потроху приступати до виконання домашньої роботи. Я розумію, що трохи часу ми зекономили для вас, але я не буду наполягати на тому, щоб ви прям від начала до кінця були зайняті зараз. Давайте ви спробуєте, мабуть, швиденько в этот раз зробити, цього разу зробити домашню роботу, і, мабуть, це цього разу ви зробите своєчасно. Добре, зустрінемося тепер з вами вже аж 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 на наступному тижні. Все, до побачення.